Всім привіт, друзі! З вами знову Ярик YARVEST. Сьогодні у нас буде корисне відео, і я вас попрошу поставити лайк, підпишіться на канал і кладіть дзвіночок. І ми починаємо. Сьогодні у своєму Telegram-каналі я виклав відео, в якому розповідається про дуже цікаві речі з фінансовою грамотністю. І я би вам порекомендував перейти до свого Telegram-каналу і подивитися це відео, тому що воно цікаве, воно корисне, і ти його отримуєш безкоштовно. Чим же ж не рай, блін, на цьому світі. От, там розповідаються дуже прості речі, які, ну, необхідно засвоїти кожному. І я надію, що всі з вас от такі молодці, розумники, які кажуть, все, відкладаємо гроші кожен, там, кожен місяць, навіть кожен день, якщо можете. І там бла-бла-бла, і много речей всяких. <clears throat> Но сьогодні я хочу просто взяти і вам напомнити про те, що ми маємо відкладувати гроші. І чому це так? Давайте почнемо з обратного. Чому ми маємо відкладувати гроші вообще для себе? Ну, по крайній мірі, через те, що вони потрібні. Тому що гроші – це необхідний ресурс, яким ти маєш користуватися кожен день. Ти ж кожен день платиш за проїзд на автобусі, метро чи на чомусь іншому. На таксі платиш, можливо, на їду платиш, за ліки платиш, за комунальні послуги платиш, за будинок платиш і так далі. І багато інших речей ти оплачуєш грошима. Ну, можливо, чимось іншим, я не знаю чим. І коли ти маєш ці гроші, тоді ти можеш собі дозволити набагато більше. Логічно? Логічно. Також, коли ти маєш гроші, ну, в запасі чи якось так, ти потрапляєш, не дай Бог, в якусь ситуацію неприємну для себе, операція, Д Т П або щось інше. І от через цю ситуацію ти просто береш, достаєш із своєї скриньки гроші і даєш там п'ятсот баксів, тисячу баксів. А також є ще інші пропозиції. А також можна ще купити от якісь драгметали, золото, срібло, там платину чи щось інше. Ну, в основному котирується лише золото та срібло. Золото воно якое? Воно дорогое, звісно ж. Його не кожен собі може дозволити. А також срібло, воно набагато дешевше і воно набагато доступніше для будь-якої людини. Також ці метали, вони дуже потрібні, тому що рано чи пізно настане час, коли у тебе гроші твої обезціняться, твої гроші вже не будуть коштувати того паперу, на якому вони надруковані. Но в тебе буде срібло або золото. І оці метали, вони будуть коштувати велику ціну, тому що срібло і золото, вони ніколи не обезцінюються. Вони просто в ціні ростуть. І так же само, як і нерухомість, воно росте в ціні.
Тому що його мало, і його просто якось там не підміниш, не підробиш, нічого ти з ним не зробиш. Воно просто є, все, ти його таким і залишаєш, і воно в тебе стоїть, і все. Да, оце дуже корисно. Я реально сам хочу дойти до цього моменту, коли в мене частина мого недоторканного запасу буде лежати в золоті і сріблі. Тому що це набагато безпечніше буде. Але все рівно більшу частину недоторканного запасу ти маєш тримати виключно у валюті. Там, звісно ж, не гривня, тому що, ну, поки що важко назвати її стабільною валютою. Євро, долар, швейцарський франк, фунт, там ще що там, норвезька крона, можливо. Ну, я не знаю. Ну, конкретніше, просто самі краще це євро, долар і там фунт, франк швейцарський і все. Оці чотири валюти, вони самі адекватні, самі, ну, вони не колібаються так сильно в цінах. Ну, звісно ж, долар і євро, вони такі більш активні. А от якраз франк, фунт, вони такі повільненькі, їм нічого так не треба. Вони просто там в районі п'ятдесяти гривень колібаються собі, і все, вони спокійні. І тепер доходимо до того, в яких пропорціях ми маємо це все рахувати. Це вже другий етап відео. Це основа основ. І які ми маємо знати. Уявляємо, наші гроші – це отакий пиріг. Половка з цього пирогу йде на щоденні витрати. Щоденно ти там витрачаєш гроші. Як я раніше казав, проїзд і так далі. Далі тридцять-сорок відсотків іде на те, що ти відкладаєш кудись. Ти відкладаєш ці тридцять-сорок відсотків на свої потреби в майбутньому, що ти хочеш кудись поїхати. Або відкласти теж гроші, якщо ти хочеш купити нову машину, хочеш купити новий айфон, хочеш купити нову квартиру чи будинок, все, ти хочеш купити, просто відкладаєш із цієї частини сорок відсотків або тридцять відсотків. І там уже двадцять-десять відсотків це вже на твої недоторканні запаси. То коли ти взагалі не трогаєш ті гроші, в тебе ті гроші лежать мертвим грузом, все, вони просто стоять. Тобі їх не треба не витрачати, тобі не треба із ними нічого робити, просто держиш їх на місці, купуєш за них там золото, срібло. Ну, не обов'язково зразу всі, всі гроші купувати в золото, срібло, як я казав раніше. Ти маєш, ну, там третину або максимум половину держати в золоті, сріблі, а от вже остальну частину в грошах. Ну, тому що тобі, коли якась екстрена ситуація, ти просто маєш чух-чух-чух, мені надо бабки. Отак, бистренько, а не там золото пішов, обміняв банк і так далі. Ну, коротше, все. На цьому я вам бажаю удачі, успіху, здоров'я, багатства. Все, удачі.